Українська кібервійна та дипломатичний тиск Заходу дедалі сильніше підривають позиції Кремля, як у цифровому просторі, так і на політичній арені. Нещодавно кіберфахівці Головного управління розвідки Міноборони України здійснили атаку на інфраструктуру одного з найбільших інтернет-провайдерів Сибіру «Оріон Телеком». Унаслідок операції компанія зазнала збитків на шістдесят шість мільйонів рублів, що підтверджується заявою самого провайдера до російської поліції. Вона також визнала витік персональних даних користувачів і може отримати штраф до п'ятнадцяти мільйонів рублів за порушення російського законодавства. Цей інцидент став прикладом ефективності українських кібератак, які завдають противнику економічних та репутаційних втрат навіть у глибині його території. Тим часом Захід продовжує нарощувати політичний і військовий тиск на Москву. Міністр оборони США Піт Гегсет під час засідання контактної групи з питань оборони України заявив, що Вашингтон і союзники надсилають Кремлю чіткий сигнал – настав час припинити війну. Якщо Росія не продемонструє готовність до миру, Сполучені Штати та їхні партнери зроблять усе необхідне, щоб змусити її заплатити за агресію. Гегсет наголосив, що головними чинниками стримування залишаються потужні сили НАТО під проводом Європи та боєздатна українська армія, здатна самостійно захищати власну територію. Він зазначив, що під лідерством президента Дональда Трампа США готові зробити свій внесок у завершення війни. Ця війна має закінчитися. Аналітики The Atlantic Council вважають, що Трамп має шанс розкрити блеф Кремля щодо так званих червоних ліній, погодившись на передачу Україні крилатих ракет «Томахок». Перспектива постачання вже викликала паніку в Москві. Представники Кремля та білоруський диктатор Лукашенко вкотре вдалися до ядерних погроз. Ракети з дальністю польоту до двох з половиною тисяч кілометрів дадуть Україні змогу розширити спектр ударів по військових і промислових об'єктах у глибині Росії. За понад три роки повномасштабної війни Росія неодноразово оголошувала червоні лінії, але ніколи не діяла, коли їх перетинали. Поблажливість і страх ескалації серед західних лідерів дозволили Путіну продовжувати агресію. Тепер, вважають аналітики, настає момент істини. Якщо Трамп не піддасться тиску Москви і погодиться на передачу «Томахок», це може змінити динаміку війни. У поєднанні з посиленням українських кібератак і рішучою позицією союзників, це може стати поштовхом, який змусить Кремль сісти за стіл переговорів, уже не з позиції сили, а з усвідомленням власної поразки.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.